Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання у межах двадцяти. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Девіз нашого уроку сьогодні. А працювати ми будемо за підручником на сторінці двадцять вісім і на сторінці сімнадцять друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Числа, які ви бачите на хмарках, потрібно додати до числа, яке знаходиться у сонечку. До числа сім. Почнемо з числа три. Число три додайте до числа сім. Це буде десять. тридцять два додайте до семи. Скільки отрималось? Перевірте. Так, тридцять дев'ять. дев'ять додайте до семи. Скільки потрібно спочатку, щоб отримати повний десяток? один і решта одиниць. шістнадцять. Число двадцять три додайте до семи. Так у вас. тридцять. дев'яносто один додайте до семи. дев'яносто вісім. А тепер чотири додайте до семи. Або до семи додайте чотири. Це буде число одинадцять. два додати до семи. Це легко, це буде дев'ять. І число сорок додати до числа сім. Так, це число сорок сім. Молодці. А тепер відкрийте зошити, відступіть чотири клітинки. Не забудьте зошит покласти навкоси. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. Простежте послідовність чисел і продовжіть ряд чисел до ста. Що ви помітили? Що друга цифра, яка позначає одиниці, розряд одиниць, та ж сама шість, тільки змінюються десятки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А тепер перевірте, чи так у вас? Розумнички. Продовжуємо далі. Попрацюйте самостійно. Вам потрібно знайти неправильні рівності, виписати їх та розв'язати правильно. Тобто ви виписуєте тільки ті рівності, які неправильно, повторюю, і записати правильну відповідь. Тисніть відео на паузу. А тепер давайте перевіримо, які ви повинні були виписати рівності. Тобто чотири рівності. А які ж ви отримали відповіді? Першій рівності шістдесят, у другій від числа вісімдесят п'ять відняти вісімдесят і додати шість – одинадцять, у третій рівності до восьми додати сім – п'ятнадцять і додати п'ятнадцять не двадцять п'ять, а тридцять. І в останній рівності різниця чисел двадцять дев'ять і двадцять – дев'ять, а додати чотири отримуємо ми тринадцять. Молодці! Ось сонечко виглянуло з-під хмарки. Працюємо тепер за підручником. На сторінці двадцять вісім, завдання один, яке виконаємо письмово, запишіть вирази один. Обчисліть значення виразів. Поставте відео на паузу і обчисліть. А тепер давайте перевіримо. До дев'яти додати п'ять. Скільки ви отримали? п'ять розклали на один і чотири. Щоб додати до дев'яти стільки, отримати повний десяток і решта одиниць чотирнадцять. До восьми. Скільки ви спочатку додали, щоб отримати повний десяток? два. Отже, шість розклали на два і чотири. І отримали в сумі чотирнадцять. До семи додати сім. Другий доданок сім ви розклали на три і чотири і отримали чотирнадцять. До шести додати дев'ять. дев'ять ми розкладаємо на чотири, правильно, і п'ять. шість додати чотири – десять, і ще додати п'ять – п'ятнадцять. І в останньому прикладі до восьми спочатку скільки ви додали? Правильно, два, щоб отримати повний десяток. сім, значить, розклали на два і п'ять. Тому ми отримали вісім додати два – десять і решта одиниць п'ять, п'ятнадцять.
Трішки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка. Продовжуємо працювати далі. Переходимо до завдання два. Скільки квадратиків зафарбовано на двох дощечках разом? Давайте полічимо, скільки на двох дощечках, які зафарбовані синім кольором. Полічіть, скільки на першій дощечці? вісім. А на другій? дев'ять. Скільки ж разом? Тобто до восьми потрібно додати дев'ять. дев'ять розкладаємо на які два числа? два і сім. До восьми додати два – десять і сім – сімнадцять. Полічіть, скільки квадратиків зафарбовано помаранчевим кольором. На першій дощечці сім, а на другій? Полічили дев'ять. Молодці. А тепер скільки разом? Додайте сім і дев'ять. Скільки це буде? Так ви отримали? шістнадцять. Правильно. Полічіть, скільки на першій дощечці зображено зеленим кольором. десять і на другій дощечці сім. А скільки ж разом? До десяти додати сім, це легко буде сімнадцять. Переходимо далі до завдання три. Нам потрібно перевірити, які нерівності хибні, і виправити помилки. Перевіряємо першу нерівність. Для того, щоб перевірити, спочатку потрібно обчислити вирази зліва і справа. Сума чисел дев'ять і три – дванадцять. А сума чисел сім і шість, щоб додати до семи шість, ми шість розкладаємо Так, на три і три. Тоді до семи додати три – десять і ще три – тринадцять. А тепер порівняємо. дванадцять менше, ніж тринадцять. Ця нерівність хибна. Перевіряємо другу нерівність. До чотирьох додати вісім, обчислюємо. Це буде дванадцять, а до трьох додати шість – дев'ять. Порівнюємо. дванадцять більше, ніж дев'ять. Ця нерівність теж хибна. Перевіряємо третю нерівність. Знову до чотирьох додати вісім. Це буде, як і в попередній нерівності, дванадцять, а до семи додати три – десять. Правильно? Ця нерівність? Правильно, дванадцять більше десяти. Перевіряємо наступну нерівність. До одинадцяти додати три – чотирнадцять, а тепер до восьми додати вісім. Щоб додати число вісім до числа вісім, потрібно вісім розкласти на такі два числа, щоб перший доданок було додати стільки, щоб до восьми отримати повний десяток. Це два і шість. вісім додати два – десять і решта одиниць шість – шістнадцять. А тепер порівняйте. Так, чотирнадцять менше, ніж шістнадцять. Ця рівність правильна. Наступне. Різниця чисел двадцять і десять. десять. До восьми додати дев'ять. сімнадцять. десять менше, ніж сімнадцять, а не більше. Тому ця нерівність хибна. І остання нерівність. Обчисліть різницю чисел тридцять три і двадцять. тринадцять. А сума чисел вісім і шість – чотирнадцять. А тринадцять менше, ніж чотирнадцять. Ця рівність нерівність правильна. Завдання чотири письмово. Це задача. І задача ця, подивіться, зображена у вигляді таблиці. Називається ця таблиця «Водоспади у Карпатах». Таблиця поділена на дві колонки. У першій колонці записані назви областей: Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька. Навпроти кожної області колонка, де записано кількість, тобто кількість водоспадів у цих областей. Тоді у нас отримується, що у Закарпатській області чотири водоспади, у Івано-Франківській вісім водоспадів, Львівська область один і Чернівецька один. Що нам потрібно дізнатись?
Усього. Нам, тобто, потрібно дізнатися, скільки разом водоспадів, водоспадів кількість у цих областей. Як дізнатися, скільки разом? Дією додавання. Але скільки областей? Чотири. Отже, додаємо чотири числа. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання до цієї задачі, скільки ви отримаєте, і відповідь. У вас в підручнику зображений водоспад Женецький гук. Це водоспад, який знаходиться в Івано-Франківській області на території Національного природного парку. Водоспад Женецький гук розташований на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря. Це молодий водоспад, який утворився в результаті повені. Вода вільно падає з висоти п'ятнадцять метрів. Місцеві жителі назвали цей водоспад Гук через те, що він шумить, гудить, який донес-, доноситься від нього. Переходимо до завдання п'ять. Це завдання у нас з вами жовтим кольором, тобто завдання підвищеної складності. Давайте з вами міркувати. Нам потрібно заповнити пропуски. Зверху записані всі числа, а в другому пропущені, але уже розташовані квадратики, тобто числа, начебто посередині двох. Давайте міркувати, яка ж закономірність розташування цих чисел у квадратиках. Два верхніх квадратика чотири і три, а внизу записано сім. Отже, чотири і три – це доданки, чотири і три разом буде сім. Наступне. п'ять і нуль сума чисел дорівнює п'яти. Заповнюємо квадратик наступний пустий. Сума чисел два і чотири – це буде шість. Сума чисел три і п'ять – вісім. Далі шість і сім – це буде в сумі тринадцять. Наступна сума чисел сім і вісім. Додайте ці числа. І це буде п'ятнадцять. Наступний заповнюємо квадратик. Сума чисел вісім і п'ять. Це буде теж тринадцять. І останні квадратики нижні. В сумі чисел тринадцять і п'ятнадцять це буде двадцять вісім. І наступні два числа теж п'ятнадцять і тринадцять буде двадцять вісім. Переходимо до завдання шість. На малюнку зображені терези. Розглядаємо малюнок зліва. На лівій шальці терезів зображено чотирнадцять помідорів, а на другій шальці один гарбуз. Зверніть увагу, що шальки врівноважені. Отже, маса чотирнадцяти помідорів однакова з одним гарбузом. На другій терезах на лівій шальці зображені баклажани, їх три і одна капустина. Шальки теж врівноважені. Три баклажани маса дорівнює масі одній капусті. А тепер давайте порівняємо один помідор і один гарбуз. Звичайно, гарбуз буде більше, ніж один помідор. І порівняємо баклажани і капусту. Баклажан менше, ніж капуста, або капуста більше, ніж один баклажан. А далі попрацюйте самостійно у друкованому зошиті на сторінці сімнадцять і виконайте завдання три і чотири. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи і намалюйте у зошиті. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу. На все добре!